Хочу розказати про такий міні-пилосос автомобільний «Жук», який я замовив на AliExpress. Замовляв в зв'язку з тим, щоб пилососити автомобіль. От в комплекті сам пилосос, колбочка. Якраз ось допилососив автомобіль, він розрядився. Показав би, як він пилососить. 4 фільтра сйомних, насадки такі всякі. Комплект із цим чохлом обійшовся мені в 1150 гривень. Про сам пилосос розкажу, що пилососить він доволі непогано, навіть краще, ніж на автомийках, але є один мінус. Ну, батареї хватає на ньому 10 хвилин, около 10 хвилин. І потрібно заряджати. Ну, цілком хватає, щоб попилососити автомобіль. Ну, для тих, хто хотів би замовити такий пилосос «Жук», ну, варто подумати. Якби і непогано, пилососить доволі не слабо, але хотілося б, щоб батарея тримала довше, хоча б з півгодини. А так то пилососить непогано. А вам вирішувати, чи замовляти, чи не замовляти. Таке, всім дякую за відеоогляд.